Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день, 25 листопада. Окупанти атакували регіони ударними дронами та ракетами. Є загиблі. На Старокостянтинівщині мікроавтобус зіткнувся із локомотивом. Домашній кривдник з Летичівщини отримав підозру. Має 5 хвилин на головне. За повідомленням президента Володимира Зеленського, росіяни застосували 22 ракети різних типів, зокрема аеробалістичні та понад 460 дронів, із яких більшість російсько-іранські шахеди. Відомо, що 4 дрони вилетіли до наших сусідів Молдови та Румунії. Є точний час прильотів, зазначив президент. У Міноборони Румунії підтвердили попередні дані від українських повітряних сил про те, що російські дрони порушили румунський повітряний простір. Прикордонна поліція Молдови також підтвердила повідомлення про порушення свого повітряного простору. У Києві внаслідок нічної атаки загинуло шестеро людей, постраждало 13-ро, восьмеро людей госпіталізували, зокрема одну дитину. Про це повідомив мер Віталій Кличко. Підрозділи ДСНС продовжують працювати на місцях влучань та падінь уламків. У Печерському районі влучання було у 22-поверховий житловий будинок. Пожежу ліквідовано, проводиться розбір конструкцій. У Дніпровському районі влучання у 9-поверховий будинок, тривають роботи з розбору конструкцій та пошуку ймовірних потерпілих. Святошинський район. Є руйнування у нежитловому приміщенні, попередньо під завалами можуть бути люди. Ворог також завдав ударів по області. Під атакою були Броварський, Білоцерківський та Вишгородський райони. У Білій Церкві внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнав 4-поверховий житловий будинок. Ще 4 будинки зруйновано повністю. Постраждала 14-річна дитина. На Одещині внаслідок ворожих атак постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. Вчора ввечері та вночі російські війська знову атакували Одеську область. Через влучання виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктур. Під час ліквідації наслідків рятувальні роботи ускладнювалися повторними сигналами повітряної тривоги. Інформація уточнюється. У Хмельницькому попрощалися із військовим Дмитром Степановим. Близько року тому воїн став на захист України. Він був бойовим медиком, служив у лавах 156-ї окремої механізованої бригади. Після отриманих поранень на Харківському напрямку серце Дмитра перестало битись 16 листопада 2025 року. Йому навіки 32. У захисника залишилися батьки та сестра. Поховали Дмитра Степанова на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Вічна слава та шана йому, щире співчуття рідним.
ДТП на Старокостянтинівщині. Мікроавтобус зіткнувся із локомотивом. У поліції області повідомили, вчора близько 11:30 у селі Великий Чернятин 69-річний хмельничанин, керуючи мікроавтобусом «Форд Транзит», почав рух через залізничний переїзд, незважаючи на заборонений сигнал світлофора, і допустив зіткнення із локомотивом. На щастя, люди не травмувалися, лише транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Поліцейські склали на порушника адміністративні матеріали, міру покарання йому визначить суд. Домашній кривдник з Летичівщини отримав підозру. Поліцейським вкотре довелося вгамовувати 46-річного чоловіка, який систематично ображав свою дружину. 31-річна жінка неодноразово зверталася до поліції через скандали, погрози та побиття. З кривдником проводили профілактичні бесіди, складали адмінпротоколи і виписували терміновий заборонний припис, який забороняв порушнику приходити додому. Та все це мало короткотривалий ефект, зрештою на нього відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання, найсуворіше з яких це позбавлення волі строком до 2 років. Сьогодні в межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання. Буде гучно до 15-ї години. Про це повідомив очільник Хмельницької області Сергій Тюрін. Також на території Старокостянтинівської громади до 12-ї знищуватимуть вибухонебезпечні предмети. Зберігайте спокій у випадку повітряної загрози. Скористайтесь найближчим укриттям. Наразі це все. Впродовж дня інформуватимемо про головне на усіх платформах Першого Подільського. Тож долучайтеся, бережіть себе та своїх рідних.